Ще одним способом фіксації перелому при переломі плечової кістки можна використати одну дощечку, яку ви можете знайти, яка є біля вас, коли ви особливо в поході і так далі. Але ми зразу з вами домовляємо, що подібні види шинування з використанням будь-яких підручних шин ми використовуємо тільки тоді, коли прибуття швидкої допомоги затягується. Ми знаємо, що в місті швидка приїжджає за 10 хвилин, в сільській місцевості за 20 хвилин, коли дозволяють погодні умови, експлуатаційні, кліматичні і так далі. Ну, нехай за півгодини, нехай за 40 хвилин. Але якщо ви швидку викликали, швидка гарантовано приїде, то експериментувати з транспортною іммобілізацією з використанням чи стандартних шин, чи підручних засобів я вам категорично не рекомендую. Використовуйте просто косинки для того, щоб ця рука була знерухомлена певний період часу до прибуття карети швидкої допомоги. Але якщо ви пішли в похід або прибуття швидкої відтягується в силу багатьох обставин, то можна було зафіксувати перелом плечової кістки, так як я вам показав, коли перефіксувати руку до тулуба. Але якщо ви хоча б маєте одну дощечку, в даному випадку я використовую стандартну шину Крамера, її можна з успіхом використати ось таким чином. Дощечка складається з внутрішньої сторони. При всіх обставинах варто будь-який підручний матеріал обкласти ватою і обмотати бинтом або одягом, щоб він був м'яким. В даному випадку ця шина, вона імпортного виробництва, вона вже покрита матеріалом, який може багаторазово оброблятися дезінфікуючим розчином, і вона є м'яка. Ми дощечку вкладаємо в підпахову ділянку. Прошу притримати хвору руку здоровою. І далі, маючи еластичний бинт, ми руку фіксуємо до нашої дощечки вище місця перелому. Хоча б одним туром так провізорично, щоб вона була прифіксована. Особливу увагу звертаємо на стан пальців, тому що коли ми зробимо надто тугу пов'язку, ми можемо викликати таке ішемічне або знекровлене пошкодження кінцівок, що буде мати для постраждалого небажані наслідки. Ми делікатно прифіксували дощечку до кінцівки. І тепер далі, використовуючи стандартні косинки, ми її руку фіксуємо до тулуба. Вище місце перелому. Косинка широка, якщо це викликає больові відчуття, ми можемо її зробити ширшою, зменшити трошки тиск. Але головне, щоб просто рука була прифіксована до тулуба і вона при транспортуванні мала якусь меншу амплітуду рухів. І використовуємо другу косинку для того, щоб зафіксувати цю руку нижче. В такому положенні поранений може бути транспортований до лікувальної установи. Зрозуміло, що йому сидіти буде незручно, його варто все-таки положити.